Вітаю всіх на своєму дайверському YouTube каналі. Сьогоднішнє коротке відео – це підрізка манжети сухого гідрокостюма. У мене є силіконова манжетка Si Tech, і я хочу підрізати два кільця. Якщо я просто візьму манжету і почну різати її ось таким чином, то з великою долею ймовірності я буду мати от такі зарізи. І відповідно по цьому зарізу манжета моя дуже-дуже швидко розірветься. Якщо я просто складу манжету і зроблю зріз, то відповідно, коли я одягну сухий костюм, зріз буде мати в мене форму півкола. І в цьому місці так само моя манжетка почне рватися. Щоб цього не було, я беру великі ножиці, щоб зробити все за один раз. І розтягую манжету, відповідно, щоб лінія мого зріза була рівною. Добре прицілююсь, щоб зробити це все за один раз. Пробуємо це зробити, прицілюємось, тому що треба зробити один раз, але якісно. І, ну, майже вийшло. Так. І зараз доріжемо і дивимось результат. Край рівний, без заломів. Це ми зараз виправимо. В принципі, результат мені подобається. Дякую всім за увагу. Наступне відео – це заміна манжетки сухого гідрокостюма. Підписуйтесь на мій YouTube канал.